Перед тим, як переходити до патологій, ми повинні знати базову анатомію і функціональну анатомію. Розумієте? Коли ми не знаємо базову анатомію, як ми можемо говорити за патологію? Да? І чого ми так боїмося? То, що ми не знаємо просто. Нам трошечки не, не вистачає знань. І я вас хочу підштовхнути от в правильному напрямку, щоб ви почали мислити, розвиватися і навчатися. Далі. Категорії людей. Це одна із таких м- складних тем. Напевно, більш складна, чим працювати з цими людьми. Я хотів би, щоб ми зараз поспілкувалися з вами за категорії пацієнтів. Якщо ми розбираємося в категорії пацієнтів, то ми можемо повпливати на свою репутацію як спеціаліста. Дуже-дуже тяжко цю репутацію заробляти нам всім. Но дуже-дуже легко її втратити. Дуже-дуже тяжко працювати над своїм здоров'ям, но дуже-дуже легко його втратити. Інколи фактори, які від нас напряму не залежать, можуть повпливати на наше здоров'я, на наш стан, самопочуття і так далі. З чого складається взагалі моє спілкування, от консультація, я як лікар, який е, працює з людьми, комунікує. Да? Збор анамнезу – це перше, основне. До анамнезу входить, що я запитую, коли я з людиною спілкуюся. Я запитую вік, а для того, щоб її розговорити трошечки, ми розспілкувалися, щоб ми з нею. Для того, щоб їх розговорити, я з ними стараюсь щось, якусь спільну тему зачепити. За звички людей, за професію людей. Ну, я бачу викладачів, вони їх читають. От взагалі люди читаються. От скажи, Таня, да? По консультаціям. <laughs> І тут, ну, тут ніяких магічних здібностей не треба. Тут достатньо просто помічати у людях отакі погляд, жести, дикція.
Погляд, жести.
Особливо викладачів видає їх дикція, так як вони і оці такі учительниці, учительниці, такі в них має бути все от, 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 от педантичність, оце їх видає.
Педантичність.
І так кожну професію видають певні правоохоронців видають <laughs> їх певні повадки, медиків теж. Внутрішні хвороби, методи обстеження. Я запитую у людей, ким вони працюють, да, де вони працювали, які загальні стани, гострі чи не гострі захворювання були, коли їм викликали швидку останнім часом і чи викликали їм цю швидку. То, що я за гострі стани запитую, інфаркт, інфаркт, інсульт, ні, не було. Кажу, а швидку коли викликали? Позавчора. <laughs> А, а чого?
А кто еще надо вопрос, кто вы, кто вызывал?
Да, да, да. А чого викликали? То, що гіпертонічний криз був. А що, та нічого, сітчатка відслоїлась, ну то нічого такого. <laughs> Да. Методи обстеження. У людей з собою бувають М Р Т, рентгени, К Т, лабораторні методи дослідження і все останнє. Ну, коли кажуть, а нам нічого не казали, то краще всього буде з собою принести просто УЗІ судин нижніх кінцівок, щоб ми перевірили, є там тромби чи нема. А ще краще, ми поставимо свій апарат УЗІ і УЗІста, щоб це все робити на місці. Ну, це пізніше буде. Внутрішні хвороби і мануальна діагностика. Є багато внутрішніх захворювань, які переплітаються з захворюванням опорно-рухового апарату, як я вже казав, нирки, поперековий відділ, да? Частенько. І вони теж провокують от певні стани у людини, які є. Там пієлонефрит, запалення нирок, вони можуть теж давати проблеми з поперековим відділом хребта.